Шахтар зіграв драматичну нічию із Реалом. Чим закінчилося для Рюдігера криваве зіткнення із Трубіним? Анчелотті зізнався Йовічевичу, що Шахтар заслуговував на перемогу. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Ну і приєднуйтесь до кутового у телеграмі. Посилання на канал залишу в описі. Шахтар зіграв у драматичну нічию проти мадридського Реалу один один. Гірники провели дуже крутий поєдинок і буквально декількох секунд Шахтарю не вистачило для того, щоб заробити три очки у грі з таким грізним суперником. Рахунок у матчі на старті другого тайму відкрив Зубков. Олександр стає справжнім спеціалістом по Реалу. Були в гірників ще кілька гарних нагод, зокрема класний момент не зумів втілити у гол Траоре. А в останні секунди компенсованого часу стався справжній шок, причому в усіх сенсах цього слова. Трубін не зумів перервати подачу від Кроса і зіштовхнувся головами із Антоніо Рюдігером. Німецький захисник же зумів в цьому епізоді пробити по воротам, і м'яч від штанги зрадницьки застрибнув у кут воріт. Для Рюдігера це вилилося у дуже криваву травму, але захисник Реалу ціною свого здоров'я зумів вирвати нічию для свого клуба. Це пошкодження для самого Рюдігера завершилося майже хеппі-ендом, якщо взагалі так можна говорити про подібні епізоди. Німцю після матчу наклали двадцять швів на лоб, щоб зупинити його кровотечу. А найближчим часом на нього чекає поглиблене обстеження, яке виявить, чи немає у гравця переломів. Сам же Рюдігер після гри запостив в інстаграмі фотку із перебинтованою головою та підписом «Я живий». Тож після нічиєї із Реалом Шахтар опустився на третю позицію у групі та на один бал відстає від Лейпцига, який переміг Селтік нуль два. Тож найцікавіше у нашій групі ще попереду. До речі, Фавбет дає на вихід Шахтаря з групи коефіцієнт три і шість. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для Зе Се У і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. А ось як прокоментував результат гри головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевич. Гравці засмучені, сумні, але якщо ти сумуєш, що не обіграв Реал, то це означає, що ми на гарному шляху. Проект, який ми розпочали три місяці тому, не виглядав навіть проектом, а зараз ми б'ємося на рівних із найкращим клубом у світі. Це лише заслуга футболістів. Я задоволений кожною секундою матчу, дивлячись на команду, дивлячись на молодих хлопців. Як вони б'ються, це те, про що я говорив. У такий непростий час вони б'ються за весь український народ. З точки зору результату, це футбол, і ми повинні прийняти це як невід'ємну частину гри. Однак за самою грою, як мені особисто говорив сам Карло Анчелотті, ми заслужили сьогодні на перемогу. Шкода, що Ласіна Траоре не зумів реалізувати свою нагоду. Ти йдеш на два нуль і закінчуєш матч. Індивідуальність, хоробрість, сміливість, рішучість проти такого опоненту протягом більшої частини матчу – це мене тішить як тренера. Є така приказка «From zero to hero». З нуля розпочали, а стали героями. Це справді герої. Для мене вони герої. Одне очко, але згодом ви побачите, що це величезне очко. У мене зараз таке відчуття, що ми втратили два очки, і це справді так. Значно легше було грати після матчу у Мадриді, адже ми відчували стадіон, підтримку вболівальників, яка нас несла і додавала адреналіну. Шкода, проте це дуже важливе очко для нас з огляду на те, що Селтік програв Лейпцигу. Тепер вони повинні будуть їхати в Мадрид до Реала, і ми маємо досить великі шанси, щоб вийти з групи, якщо гратимемо далі так само. Це найкраща наша гра, абсолютно найкраща гра протягом тих трьох місяців від початку нового проекту.
Це просто наше світле майбутнє, заявив Йовічевіч. До речі, пропонуємо вам написати у коментарях, хто, на вашу думку, був найкращим гравцем Шахтаря у грі проти Реала. Український голкіпер Андрій Лунін, який провів свій черговий матч за Реал, теж поділився своїми думками про гру. На гол ми точно награли, а на якій хвилині ми його забили, це інше питання. В кожному матчі ми граємо на перемогу. Сьогодні нам потрібні були три очки, щоб забезпечити вихід з групи. Намагаюся використати всі матчі, в яких мені доводиться зіграти. Сподіваюся, доведеться зіграти ще, щоб довести, що я гідний знаходитися в цьому клубі, сказав Лунін. Запланований на дев'ятнадцяте листопада в одній гнилій дирі товариський матч між недокраїною та Боснією Герцеговиною не відбудеться, повідомляють боснійські ЗМІ. Контракт про проведення контрольної зустрічі федераціями досі не підписаний. А Асоціація футболу Боснії і Герцеговини перенесла засідання щодо проведення спарингу з Оркостаном на тридцять перше жовтня. Зважаючи на це, неможливо буде підписати угоду тридцять першого або першого числа, а вже дев'ятнадцятого провести матч. За словами керівників боснійського футболу, все йде до офіційного скасування зустрічі. Проте потрібно трохи часу, щоб остаточно переконати прихильників проведення матчу. Загалом же в країні виступають проти такої зустрічі. Проведення її вважають аморальним вчинком. Роман Зозуля висловився щодо поведінки фанатів Фенербахче, які зашкварилися акціями підтримки хуйла під час матчів проти «Динамо». З одного боку вони дарують нам байрактари, а з іншого така провокація. Може, вони хотіли якось насолити гравцям перед матчем. Думаю, що просто провокація. Не вважаю, що вболівальники цієї команди так масово підтримують це. Як так можливо? Тут допомагають, всі знаємо їхню позицію, а тут виходять в масках. Це ганьба для мене. Вважаю, що Туреччина повинна запобігати цьому, заявив Зозуля. А на сьогодні новин більше немає. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду нашого свіжого відео на каналі Кіберфут. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.